Там наші діти. І якщо ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо жити в нашій вільній Україні, то треба не боятися, треба робити.
Я вже розумію, що ми робимо дуже-дуже таку важливу справу.
Ми готуємо і піч палимо, і вареники готуємо, і солодке печемо, сітку плетемо. Готуємо для фронту. Дай Боже, щоб скоріше була перемога.
Вони всі наші діти, там хлопці, всі. Там моя дитина, там всі наші діти. І ми, я думаю, що всі, всі дівчата, всі мами, ми тільки хочемо, щоб скоріше настав мир і всі наші діти живими повернулися додому.
Я не зупиняюся, так як і кожна мама, працюю, ходжу сюди з дівчатами кожного дня. Працюємо, чекаємо всіх додому, бажаємо миру, перемоги. І сьогодні вітаю всіх причетних до Збройних сил України з їхнім, з їхнім святом і чекаємо їх повернення живими додому.